Сьогодні з опівночі та упродовж дня ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною. Зафіксовано двадцять вісім ворожих обстрілів позицій української армії. Зокрема, на Донецькому напрямку, порушуючи Мінські угоди, російські окупаційні війська із мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів били по укріпленнях в районі Авдіївки. Автоматичні станкові гранатомети ворог застосував у Майорську. У Верхньоторецькому двічі проявив себе снайпер. На Маріупольському напрямку у Мар'їнці та Талаківці ворожий вогонь відкривався зі ста двадцятиміліметрових мінометів та кулеметів великого калібру. По позиціях у Гнутовому та Широкиному противник застосував ручні протитанкові гранатомети. В районі Красногорівки провокації тривали з використанням стрілецької зброї. На Луганщині супротивник знахабніло порушив режим тиші, серед білого дня застосувавши вогонь важкої артилерії та ста двадцятиміліметрові міномети у Попасній. Обстріли з мінометів вісімдесят другого калібру та великокаліберних кулеметів тривали протягом дня в Новоолександрівці. В Новозванівці та Кримському окупанти вели здебільшого гранатометний вогонь.